Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку, бо вірний той, хто обіцяв, який сказав: не покину, не залишу, доведу, довготою днів насичу тебе і дарую тобі мир. Алілуя, слава Богу, навіть серед війни. І ми знову і знову можемо сказати: подивися на птахів, зупинися, зупинися, подивися, вони не сіють, не жнуть, але Господь піклується про них. То не попіклується чи про нас. І знову і знову я кажу, це не про те, щоб нічого не робити, а це про те, що потрібно довіряти Господу, довіряти Йому у всіх своїх справах, довіряти Йому, у всі свої сфери життя, пускати Його. І тоді Він, як господар життя, буде керувати нами, і тоді ми будемо мати мир, спокій, злагоду. Чи будуть якісь у нас негаразди? Будуть, тому що Слово Господнє каже, багато скорбот у праведних, але від усіх них визволить нас Господь. Алілуя, слава Богу, слава Богу! А Він є вірний, і ми дякуємо, дякуємо, дякуємо Йому. Якщо ми поглянемо зараз на ці дерева, вони все рівно різні. Є дерево одне, є друге, і у кожного з них своя слава, і у кожного з них своє призначення. Звичайно, вони всі дають, очищують наше повітря, це їхнє саме більше призначення. Але у кожного свій плід, у кожного своя квітка, у кожного свій листок, і один на одне дерево не схоже. Хоча є такі дуже схожі, і ти можеш поплутати, якщо ти не ботанік і ти не знаєш їх. Але все рівно вони різні. Ми з вами діти Божі, так як це все називається дерева, але різні вони, так і ми діти Божі. Ми з вами діти Божі. Ми різні, ми різні, але у кожного з нас є своє призначення. І нам не потрібно бути, знаєте, зосередженими на тому, що о, я хочу бути схожим на того проповідника, чи на оту сестру, чи ще на когось. Слухайте, у нас у всіх різне призначення. І ми не можемо робити те, або ми можемо намагатися, але в нас не вийде зробити те, до чого нас Господь не кличе. Не всі можуть бути вчителями, не всі можуть бути пасторами, не всі можуть бути багатодітними мамами, не всі. У кожного може бути своє, у кожного не може, а у кожного є своє призначення. Але для того, щоб Виконати своє призначення, нам потрібна сила від Господа, яка називається благодать. Благодать – незаслужена милість. Ми з вами Слово Боже каже, ми читаємо його: без мене, без моєї благодаті, це уже як доповнення. В Слові Божому написано так: без мене не можете робити нічого. Написано в Івана 15:5. Спочатку йдеться про те, що наш Господь, він виноградар, а ми галузки, і ми не можемо принести плід без нього, без його соку, без його наповнення. Ми не можемо це зробити. Але з його силою, з його благодаттю, з його милістю ми можемо це зробити. Алілуя! Слава Богу! Притчі 8:35. Адже хто мене знаходить, той знаходить життя і отримує милість, в українській Біблії написано, а російській Біблії написано благодать від Господа. Ще раз прочитаю. Адже хто мене находить? І так, Господь неодноразово нас побуджує до дій і каже: шукайте мене, шукайте мене. І той, хто шукає мене, той знайде. І знайде милість, знайде благодать. Для чого? Для того, щоб могти далі жити, жити у святості, жити у правді, робити щось для Господа. Ми без нього не можемо нічого, але з його силою, з його благодаттю, з його милістю ми можемо це зробити. Господь не шукав для своєї справи якихось видатних людей. Він сказав: кого послати мене? Кого? І ми в Ісаї читаємо: ось я, пошли мене. Ось я, пошли мене. Але ми повинні виконувати те, до чого призначив нас Господь. Нещодавно слухала одну проповідь, і сестра, така сильна сестра Джойс Майер, яка на своїх служіннях збирає тисячі людей, і ти дивишся на це служіння, на цю жінку, яка пройшла, о, який шлях, такий шлях, і знущання, і гвалтування, і насилля, але, незважаючи на все це, вона здолала всі свої образи, вибачила і ще служила своїм образникам. І знаєте, от вона, та жінка, яка проповідує, яка збирає таку кількість людей, вона свідчить, що була одна жінка, молитвениця, стариця, і вона могла молитися по 3-4 години, ніч могла молитися. І от Джойс Майер, поспілкувавшись з нею, вирішила: о, і я так буду, і я так буду. І от вона призначила якийсь день, все, зайшла в молитовну кімнату, І зосередилась на молитві на декілька годин. І вона каже: в мене не вийшло. У мене не вийшло, я не хотіла лукавити перед Господом. Я не могла так довго молитися. Все, в мене сили забракли. Чому? Тому що у тої сестрички є благодать Божа для виконання цієї місії. Хтось інший дивиться на Джойс Майер і думає: ого, і я так хочу. Але послухайте, вона не своєю силою збирає таку кількість людей. Це її благодать. Це її благодать. Я записую ролики теж по благодаті Господньої. У мене немає часу довго сидіти, думати над проповіддю, але Господь каже, мені каже, відкрий свої уста, і я наповню їх Словом Божим, яке буде підкріплювати мій народ. І я це і роблю. Я просто відкриваю уста, а Господь наповнює. Не своєю силою я це роблю, а силою Божої благодаті. Це тільки через нього. Це Божий дар, це Його дар, у славу Його. Да, мені теж треба прикласти зусилля, приїхати, включити, завантажити. Але це таке мале порівняно із Словом Божим, яке наповнює Господь мої уста. Алілуя! Слава Богу! Декілька прикладів хочу все ж таки вам показати, що люди робили свою справу тільки за допомогою Божої благодаті. Без неї вони не могли це робити. Буття 6:8. Однак Ной знайшов прихильність. В українській Біблії написано слово «прихильність». В російській написано замість «прихильність» «благодать». <clears throat> Тому сприймайте, як <clears throat> що це слово теж благодать. І так, однак Ной знайшов прихильність у Господніх очах. І так, ми знаємо, що зробив Ной. Він будував отой ковчег. Він будував не сам, йому допомагали його діти. Послухайте, і Слово Боже каже, що Ной знайшов прихильність або благодать у Господніх очах. Тобто він своєю силою не зміг зробити того ковчега. Тільки Господня благодать, яка наповнила його, допомогла йому зробити цю Божу справу. Алілуя! Слава Богу! Рухаємося далі. Книга Суддів 6:17. В книгі Суддів, 6 розділі, ми читаємо про Гедеона, який там заховався від филистимлян, який там отому точильну, там, де в точильні, тобто в тій кімнаті чи там чи споруді, яка була побудована для того, щоб виноград Ну, зрозуміли ви, що робити з виноградом, виноградний сок вижимати, а він там толочив зерно. Бо страх в нього був, страх. І тут йому з'являється ангел і каже, що ти муж сильний. І він там сперечався, який я муж сильний, де я що можу робити. І ось 6:17. Однак Гедеон просив його: якщо я здобув твою благодать, в українській Біблії теж написано прихильність, то покажи мені якусь ознаку. Тобто ангел каже, що Господь призначив тебе бути тим визволителем народу. Але він сперечався і казав: я? Та ти що, не знаєш, хто я такий? Та я найменший із найменшого роду. Та я отут переляканий сижу, яка там сила, який там що? Але Господь дав йому благодать. І от він далі силою покохавшого його Господа, благодаттю від Господа, зміг зробити це дійство, зміг отримати перемогу для єврейського народу. Алілуя, слава Богу! Рухаємося в Новий Заповіт і прочитаю місце Писання від Луки, перший розділ, 30 вірш. Та ангел Господній сказав їй, Марії, Марії. І так, про Марію йдеться. Та ангел Господній сказав їй: не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Господа. Ти знайшла благодать. Марія своєю силою не змогла б народити, виховати Ісуса, потім віддати. Ви розумієте, який шлях здолала Марія? Який шлях? А от там у Голгофського хреста. Невже їй було там легко? О, як нелегко! О, як нелегко! Але з нею була завжди Господня благодать. І вона могла народити Спасителя, а потім ховати його, а потім виховати його, а потім іти разом з ним до того Голгофського хреста і стояти біля того Голгофського хреста, дивлячись, як помирає її дитина. Це можна було тільки по благодаті Господньої. Тільки по благодаті Господньої. Своєю силою Марія би не змогла. І вона так і каже: хай буде мені по слову твому. Вона змиряється і приймає цю благодать. Вона змиряється. Послухайте, якщо ми хочемо своїми силами щось зробити для Господа, у нас ми тоді скажемо: о, це я зробила, це я зробив. І тоді оцю славу ми можемо приписати собі. А що? А Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І це записано Десь в мене було написано Іакова 4:6. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тобто, якщо ми приходимо до Господа і ми відчуваємо, що Господь, бо Господь побуджує зробити ту чи іншу справу. Хтось може приходити до хворих і їх навіщати, приносити їм щось. Хтось може з дітьми працювати, а хтось дивиться і думає, та ну, як я можу з тими дітьми працювати? Послухайте, в будь-якій Господній справі нам потрібна Божа благодать. Нам потрібна Божа благодать. Якщо ми хочемо, щоб та Господня справа принесла славу Господу, то ми змиряємося і кажемо: Господи, без Тебе я не зможу. Якщо Ти мені допоможеш бути в тому чи іншому служінні, зробити ту чи іншу справу, бути благословенною жінкою для свого чоловіка або ще щось, тому що також написано, хто знайшов отаку там якусь там жінку, то це він отримав благодать від Господа. Тепер послухайте, жінка може бути класною, але чоловік повинен розуміти, що це благодать від Господа, і шанувати цю благодать. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Тому нам потрібно пам'ятати, що Господня благодать нам дана не для того, щоб ми отам жили собі вільно, що хоч робили. Ні. Господня благодать нам дана для того, щоб ми змогли робити справу Божу. І сама перша справа Божа, яку ми зробили у своєму житті, це ми отримали благодать для спасіння. Адже благодаттю ми спасені, не по ділам, щоб ніхто не хвалився. Якщо ми розуміємо, що ми спасені по благодаті, по Божої милості, і оце спасіння, послухайте, ми теж приймаємо по благодаті, бо так багато людей кажуть, я недостойний, я недостойна, як я можу прийти до Господа, я такий ще грішний. І тій людині, щоб прийти до Господа, теж потрібна благодать, оця незаслужена милість. І тоді людина приходить, схиляється, розуміє, я сам себе спасти не можу. Я питався, я старався, кидав курити, кидав пити, кидав блудити, кидав красти, але все рівно воно мене десь знаходило. Як я ж не хотів, а воно мене десь там переслідувало і знову мені ставило підніжку, та я такий брудний до того святого Господа, та хто ж мене туди пусте? Але Господь каже, я полюбив тебе, коли ти ще був грішною, грішницею. Господь каже, прийди до мене, прийди до мене, і я освячу тебе, і я тебе очищу, я тебе знайшов у тих твоїх кров'ях, але я тебе Омию, я тебе одягну в чистий одяг, але прийти до мене. І от щоб прийти до Господа, нам теж потрібна благодать. Теж потрібна благодать. Тому хай благословить усіх нас Господь і дасть нам цю благодать. В другому посланні до Петра, в першому віршові, в першому розділі, другим віршом, записані такі прекрасні рядки, які я хочу вам залишити на останок, і прийміть їх як благословення. Благодать вам і мир хай примножиться в пізнанні Бога й Ісуса нашого Господа. Нам так треба пізнавати нашого Господа. І от для того, щоб Його пізнавати, нам теж потрібна благодать. Ми можемо годинами читати Біблію і нічого там не розуміти. Тому що для того, щоб її розуміти, нам потрібна благодать. Ми можемо стати на молитву, стати і потім вийти з молитви, і зовсім ніби нічого і не отримали, тому що, заходячи на молитву, нам потрібна благодать. Ми можемо прийти на служіння, і нам потрібно виходити з служіння змінившимися, отримавши слово. Але для цього нам теж потрібна благодать. Кругом, куди б ми не йшли, нам потрібна Божа благодать. Тож хай вона примножується в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Будьте благословені Господом. Хай Господня рука буде завжди над вами. Хай Господь погляне на кожного з нас світлим своїм лицем і дарує нам мир навіть серед війни. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.